В романі йдеться про долю чотирьох братів Чумаків і їхньої сестри Галі. Головним героєм є наймолодший Андрій. Андрієві вдається втекти з табору, де ще він сидів, це ще був курорт порівняно з тим, що було в нього потім. Ну, курорт, як ви розумієте, у лапках, але тим не менше. Вони всі з'їжджаються, розраховуючи побачити ще свого батька, який був хворий. Але батько помирає, батько не дочекався, коваль своїх синів. Всі приїжджають, всі займають, крім Андрія, високі посади. Той авіатор, той парторг, той командир у радянському війську. Але у всіх зберігається ця українська козацька закваска. Оце незнищенний ген українства, про який так багато незримо він присутній в романі «Сад Гетсиманський», який неможливо знищити, хоч його намагаються знищити і розтоптати. Хтось доносить, що Андрій втік з табору. Андрія забирають, арештовують. В той же день Андрій мимоволі думає про свого старшого брата, який обіймає його тоді. Коли він вже йде, він його обіймає. Зразу скажу, Андрій часто думав, що це зробив хтось із його братів. Це початок, друзі, роману. І в кінці роману, коли він пройшов вже ці кола пекла, коли він був просто поламаний, понищений, він зустрівся зі своїми братами в тюрмі. Всі вони сиділи за нього в тюрмі, ніхто не підписав, ніхто не згодився на якусь контрреволюційну організацію, яку очолювали брати Чумаки і так далі, і так далі. Ніхто. Брати вистояли. Вистояв Україна, хоче сказати Іван Багряний, хоч мушу додати до себе, що змальовуючи таку реальність, Іван Багряний в тому, що Чумак Андрій вистояв і його брати, що їх не було закатовано і замордовано, це сприймаємо як алегорію. Вони би мали померти від фізичних тортур і моральних. Це алегорія, що вони вижили. Алегорія української незнищенності. І тому цей роман трагедійний, але це висока оптимістична трагедійність в кінці. Трагедійність, яка дає надію для України. Роман був написаний в німецькому місті Ульм, коли Багряному вже вдалося виїхати за межі СССР і вдруге одружитися. Його дружина Галина Трегуб була йому дуже близькою. Він казав, що це його найближча людина. І цей чоловік, цей письменник здоров'ям наскрізь поточеним, ще написав кілька романів, крім «Саду Гетсиманського», «Тигролови» роман, теж дуже популярний, інший трохи, «Огненне коло», «Людина біжить над прірвою» і так далі, і так далі, і ще деякі твори.